Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд 5 «Українці за кордоном». Українці за кордоном вже хочуть визначитися своїм майбутнім, що їх чекає у майбутньому, де їм будувати своє життя, чи повертатися в Україну, чи залишатися за кордоном. І всі ми чекаємо. Нам обіцяють, що в червні цього року нам уже щось будуть розповідати про наше майбутнє. Інтернетом шириться така новина із сайту Євроектів, де хочуть розглядати майбутнє тимчасового захисту. Чи буде припинено тимчасовий захист, чи буде його продовжено, чи буде скорочено цей тимчасовий захист. Зараз точиться така дискусія на цю тему, і всі хочуть це обговорити. Я думаю, що теж ми можемо з вами обговорити на моєму каналі цю статтю. Зараз я вам її зачитаю. Стаття називається «Брюссель розглядає продовження та вихід із тимчасового захисту для українців». Друзі, я залишу посилання в описі до цього відео на цю статтю, і ми з вами зможемо обговорити її більш детальніше в коментарях до цього відео. Те, що починалося як екстрене рішення для українців, які тікають від війни, тепер випробовує межі законодавства ЄС. І Брюссель готується до того, що буде далі. Брюссель зважує можливі наступні кроки щодо правової бази захисту українців, директиви про тимчасовий захист, і очікується, що пропозиція буде представлена на початку червня. Коли ЄС запустив ДТП у березні 2022 року, це було тимчасове рішення, негайний колективний захист для людей, які тікають від війни Росії в Україні. Спочатку вважалося, що директива дозволяє лише два продовження, обмежуючи захист 3 роками до березня 2025 року. Пізніше комісія продовжила це до березня 2026 року, прийнявши більш вільне тлумачення. Зараз за зачиненими дверима переговори про стратегії виходу набирають обертів, сказав один дипломат ЄС, посилаючись на зміну геополітичного ландшафту. Євроектів розуміє, що розглядається річне продовження, яке, можливо, супроводжуватиметься незаконодавчою заявою держав-членів, якій буде викладено поступове скасування захисту. Держави-члени можуть розглянути це питання вже 12-13 червня під час засідання Ради з питань юстиції та внутрішніх справ, де, як очікується, вони обговорять це питання. Я прочитала вам не всю статтю, залишу посилання в описі до відео, ви зможете самі прочитати цю статтю. Але, друзі, головне, що ось-ось близько 12-13 червня, уже через пару тижнів, можуть якісь поступити новини про майбутнє українців для тих, які хочуть залишитися, і для тих, які хочуть повернутися додому в Україну.
А ми з Ніком ще раз хочемо подякувати наших постійних глядачів за такі чудові привітання, за теплі побажання. Нехай все здійсниться, Нік все читає, йому дуже приємно це. І нам дуже-дуже приємно, що ми маємо таких чудових глядачів. Наші глядачі найкращі, підписники наші найкращі. Шлемо вам сердечне своє вітання. Завжди ваші українці за кордоном, Олена і Нік. Нам дуже приємно, що ви слідкуєте за нашим життям, підтримуєте нас, цікавитеся, що ж у нас відбувається в нашому житті, друзі. І от я хочу вам трошечки розповісти, що в нас далі. Як відомо, в Європі нічого швидко не робиться. Ось я показувала в своєму відео, що ми їздили до Хіменти, там нам допомогли заповнити анкети для Ніка. Анкети ці нам дали в організації UFA, яка визначить по стану здоров'я Ніка, яку він може виконувати роботу. Але знов же ж там нам сказали, що це швидко не буде вирішено, розраховуйте десь на 6 тижнів, що ці анкети вони відішлють самі в UFA, там вони будуть розглядати ці анкети. І ми приклали туди листи від медичних організацій, що тут Ніку надали, з його діагнозами. І от будемо чекати вирішення цього питання десь 6 тижнів нам сказали, що нам дадуть цю відповідь. Ну, а потім, як відомо, літні відпустки у людей. І дай Бог, щоб це було десь вирішено до осені. Але ж, друзі, час іде. Хочеться, щоб це було вже швидше все вирішено. Ну, а лікування Ніка не припиняється, тому дійсно нам треба ще залишитися в Нідерландах, тому що лікування продовжується. Остаточний діагноз, чому в нього густа кров, йому ще не визначили, направили нас в інститут генетики. Зараз генетики займаються цим питанням, тому це не так швидко. Про все, як продвигається у нас це питання, я буду вам розповідати. Але я можу сказати тільки одне, що медициною в Нідерландах ми задоволені, медицина в Нідерландах на рівні, Ніку приділяють багато уваги. Ми сподіваємося, що зможуть йому встановити правильний діагноз, і Нік дуже сподівається, що його зможуть вилікувати. Дай Бог, щоб це сталося. І дякую вам всім, друзі, за побажання Ніку бути здоровим і щоб у нього все було якнайкраще. Ми вам дуже-дуже вдячні. А що стосується основного подарунка для Ніка, Smartwatch, ми ще це питання не вирішили остаточно. Нік порадився з батьком.
чи потрібен йому цей годинник. Ну, батько ще думає, чи потрібен Ніку цей годинник для його здоров'я. Але обіцяв, що може вийшли йому трохи грошей на цей годинник, і тоді ми зможемо скластися і купити йому цей годинник. Як виявляється, він не дешевий, цей годинник. А самостійно купити цей годинник нам з Ніком трошки складно. А головне, що Нік зацікавився цим годинником. Мені це дуже сподобалося, тому що я таку ідею подала, що йому потрібен годинник цей, і він підтримав, він поцікавився цим годинником, і він вважає, що він йому потрібен. Так що ми сподіваємося, що зможемо осилити цю покупку разом. Я вам хочу показати, як у мене просто шикарно квітує лаванда. Я не знаю, я так рада, що я залишила цей кущик тут в себе, на підвіконні. Я його поливаю. Ну, може, йому тіснувато, але не думаю, це молоденький кущик, йому не сильно тісно тут. І дивіться, ось перші ці бутончики вже поотквітали, отквітають, наступні почали квітувати. Просто така шикарна, шикарна лавандочка. Такий сорт попався. Я просто <laughs> насолоджуюся. Думаю, як гарно, що я залишила, і вона мене радує. Дивіться, бачите? Оці оцвітають, наступні збираються квітнути. Ну, просто насолода мені для ока і для душі, для аромату. Це не просто букет зрізаний, а от в горщику дуже класно, дуже супер. От вона мене радує. Особливо, коли сонечко виходить, вона ще красивіша стає. До речі, оці великодні зайці, золоті зайці, дуже смачні від Ліндт. Ті, що ми в Стоковому купили перед днем народження Ніка. І дивіться, дуже тут смачний оцей шоколад. Нік мене пригостив маленьким. Каже: мам, це тобі до кави. Я вже вуха відірвала, з'їла. Дуже смачний шоколад. Якщо хто має можливість побувати в аутлеті, там, де є стоковий Ліндт, рекомендую, якщо вони там ще є. Дуже смачний в них шоколад, ну це, звісно, але і ціна дуже приємна.
Так що, друзі, продовжую смакувати до кави зайчиком. Смакота.